Ми діти твої, Україно! Під таким гаслом пройшов всеукраїнський фестиваль з нагоди Дня захисту дітей у селі Пустоварівка, що на Сквирщині. Масштабний захід відвідали почесні гості: дружина президента Марина Порошенко, народний депутат України Руслан Сольвар, голова Київської облдержадміністрації Олександр Горган та помічники нардепа Віталія Гудзенка поклали квіти до пам'ятника героям Великої вітчизняної війни та героям АТО. Потім пройшли яскравим парадом вишиванок і посадили першу калину у майбутньому саду миру. На фестиваль приїхали діти із всіх куточків України. Це і діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників АТО, діти кримсько-татарського народу, діти, які проживають неподалік лінії розмежування з Донецькою областю та вихованці з дитячих будинків сімейного типу. До організації свята долучився і благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». Яскраві автобуси привезли на свято танцювальні колективи та маленьких гостей з Макарівського і Фастівського районів. А усім учасникам фестивалю приготували пам'ятні подарунки. Також діти були у захваті від двометрової панди, яка фотографувалась з малечою, роздавала повітряні кульки та обіймалась з усіма дітлахами. На свято іграшка завітала також завдячуючи благодійному фонду «Разом у майбутнє». Фестиваль «Ми діти твої, Україно» проводився вперше, але одразу зібрав декілька тисяч дітлахів, їх батьків та багато почесних гостей. Свято пройшло на славу. Народний депутат Руслан Сольвар подякував організаторам за чудове свято та привітав малечу з Днем захисту дітей. Нардеп побажав малюкам головного – бути здоровими і щасливими, бо діти, за його словами, це майбутнє України.